Всім привіт! Я Віталіна, і сьогодні я вам розповім про підвідні вправи для поздовжнього шпагату. Навіщо вони вам? Вони допоможуть вам уникнути таких помилок, як перекос тазу, і підготувати ваше тіло до безпечного шпагату. Сьогодні мені допоможе Дарина, на ній я продемонструю вам всі ці вправи. І перша вправа – це горизонтальна складка. Вона розтягне вам підколінні сухожилля і розтягує спину, яку необхідно тягнути для того, щоб у вас не було обмеження амплітуді рухів. Ми сідаємо на підлогу, п'ятки повністю притискаємо до опори. Опора у вас може бути будь-якою. Може це бути коробка, стіна або те, що ви знайдете, неважливо. Притискаєте п'ятки до вашої опори, витягуєте сідниці з підлоги обов'язково. І з цього положення ми починаємо нахилятися до нашої коробки, але робити це за допомогою рухів тазу. Зараз робить Дарина, у нас такий рух, ось так робити <laughs> не треба. Ми робимо рух за допомогою нашого тазу, тобто намагаємося, спина, те, що спина буде округлюватись, це нормально. Але намагаємося більшості рух робити за допомогою нашої тазової кісточки, тобто ось тут. І намагайся, да, саме животом дотягнутися до своїх стегон. І роби невелику таку пружину, да, повернулась. І вертайся в початкове положення. Зверніть увагу, що тут важливо витягнути вашу шию з-поміж плечей, для того, щоб не зажимати вашу трапецію. Якщо у вас погана гнучкість, як це у Дарини, то ви можете підкласти під сідниці будь-який інвентар. У мене буде це кубики. І початкове положення. Перше, що ми робимо, достаємо наші сідниці з-під себе. П'ятки ми притискаємо до нашої опори. І рух починається в нас з тазової кісточки. Ми тазовою кісточкою нахиляємо животом, тягнемося до стегон і намагаємося торкнутися нашої опори. Якщо у вас дозволяє гнучкість, то ви дотягуєтесь до коробки чи стінки, що у вас буде. Так. Зверніть увагу на положення вашої шиї, щоб вона була виштовхнута з-поміж ваших плечей і ви не зажимались. А ми робимо пружину. Вернулись в початкове положення і намагаємося торкнутися опори. Супер.
Без ривкових рухів, нікуди не поспішаємо. Робимо таких 10 разів і на 10 раз ми затримуємося і тримаємо десь 20 секунд. І наступна вправа – це в нас випад, яка є ключовим підготовчою вправою для безпечного шпагату. Вона розтягує нам квадріцепси, клубово-поперековий м'яз і працює з мобільністю тазу. Початкове положення. Тримаємося за кубики. Коліно у нас під п'яткою, задня нога випрямляється і стоїмо на носочках. За кубики тримаємося і робимо пружинку, тобто ми намагаємося таз опустити до підлоги максимально. При цьому у нас задня нога залишається рівною. Таких робимо 10 разів. Кому легко, піднімаємо руку і кладемо на наш таз, допомагаючи руками виштовхувати себе нижче і нижче. Ще більш ускладнити задачу ви можете, підклавши ваш кубик і збільшити відстань до підлоги. Зараз ми побачимо, як ця вправа буде виглядати на Дарині. Дарина, підходь. Можеш так. Коліно в тебе під п'яткою залишається. Угу. І випрямляєш ногу, піднімаючись на носочок. Да. Угу. І робиш пружинку. Тримаєшся за кубики. Да. Піднімаєш таз і опускаєшся максимально, як тільки можеш, вниз. Знову піднялась. Робимо пружинку для того, щоб підготувати наше м'ясо до статичного положення. Опустились. Трошки розслабила м'ясо. Опустились. Коли ви зробите 10 разів, затримуємося і тримаємо у статиці 20 секунд. І ми переходимо до заключної вправи, яка допоможе вам глибше пропрацювати ваші м'язи. Для цього вам знадобиться будь-яка опора, подушка або щось м'яке і кубики. Можете замінити будь-яким іншим предметом. Стартове положення у нас: ми стоїмо спиною до нашої точки опори і фіксуємо коліно, щоб воно притискалось. Виводимо передню ногу вперед на п'ятку. Коліно у нас під п'яткою. Тримаємося за кубики, кому легко може триматися на підлогу, покласти руки, або зафіксувати на таз. Наша задача знову заключається в тому, що ми відводимо таз ближче до підлоги.
Робимо пружину. Після чого затримуємося на пару секунд, а в загальному десь 20-30. Хто підготовлений з цієї позиції, може випрямити вашу передню ногу і вже такий полушпагат. Саме за допомогою вашої опори стінки ви зможете зробити це з правильною технікою, коли у вас нейтральне положення тіла і нема перекосу тазу. Зараз Дарина нам продемонструє теж виконання цієї вправи. Фіксуємо коліно і робимо пружину. Тобто ми виводимо таз і знову опускаємо його. Угу. Відчуваєте задню ногу, квадріцепси. Дарина, ти відчуваєш?
Угу. Відчуваю.
І фіксуєшся. Це лише частина тих вправ, які допоможуть вам розвинути шпагат. Важливо пам'ятати, що цей індивідуальний процес залежить від анатомічних особливостей. Так що завжди слухайте своє тіло, тренуйтесь безпечно.